Це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Мене звуть Володимир Гарматюк. Вітаю. Сьогодні говоримо про ступінь газового суверенітету країн Євросоюзу, їхні дії щодо безпеки, про диверсифікацію напрямків і джерел імпорту, а також роль скрапленого газу. Сховища, транспортна інфраструктура, інвестиції, газ в енергетичному секторі як перехідне паливо трансформації, як довго і що далі, а також яке місце у цьому енергетичному міксі Європи займає Польща і як може з цього скористатися Україна. До 2028 року має відкритися ще один газовий термінал у Польщі, а саме у Гданській затоці. Основні напрямки постачання – США, але й інші розглядаються також. Попри те, що Європа йде до альтернативних відновлювальних джерел енергії, газ, переконання експерта ринку, залишатиметься основним, чи, скажімо так, ключовим компонентом в енергетичному міксі. Ну а Польща теж має амбіції стати енергетичним, в тому числі газовим хабом у Європі, з чого також може скористатись Україна. Пьотр Куч, генеральний директор Європейської мережі операторів газотранспортних систем, говорить, що з кінця 2021 року відбулася фундаментальна зміна того, що діється на європейському енергетичному ринку. Мова про часову цезуру, яка була позначена агресією Росії проти України та повномасштабною війною, яка тоді спалахнула.
Widzimy już to, że rynki gazu funkcjonują w dość ciekawym formacie już od końca 2021 roku, kiedy byliśmy na ścieżce do kryzysu, widząc, jak operowane są magazyny w Europie i jak one są opróżniane.
Вже тоді було видно, що газові ринки працюють у досить цікавому форматі з кінця 2021 року, коли ми були на шляху до кризи, бачачи, як експлуатуються сховища в Європі та як вони спорожняються.
I jeżeli chodzi o dostosowanie, to rzeczywiście ta fundamentalna zmiana nastąpiła ze względu na brak dostaw z jednego kierunku i rynek rzeczywiście utracił 1/3 swoich dostaw.
Ця фундаментальна зміна справді відбулася через брак постачання з одного напрямку, і ринок справді втратив третину своїх поставок.
I ta fundamentalna zmiana odbyła się też dzięki temu, że mamy bardzo dobrze funkcjonującą, elastyczną i wzajemnie połączoną infrastrukturę gazową w Europie.
І ця фундаментальна зміна також відбулася завдяки тому, що в Європі ми маємо дуже добре відлагоджену, гнучку та взаємопов'язану газову інфраструктуру.
Ja myślę, że Europa jest takim kontynentem, który myślę, że rzadko docenia to, czym dysponuje, czyli siecią, która jest bez przerw w dostawach, bez kryzysowych sytuacji nastąpiło odwrócenie totalne dróg przesyłu gazu do Europy.
Я думаю, що Європа – це континент, який, на мою думку, рідко цінує те, що має, тобто мережу, яка є найрозвиненішою газовою системою у світі і яка на даний момент навіть була зміцнена, тому що без перебоїв у постачанні, без кризових ситуацій відбулася повна зміна маршрутів транспортування газу до Європи.
System, który przez lata zasilano ze wschodu na zachód, jest teraz zasilany zupełnie w odwrotnym kierunku, praktycznie w zupełnie kierunku.
Система, яка роками постачала газ зі сходу на захід, а тепер постачає в абсолютно протилежному напрямку.
To znaczy nie mamy teraz dostaw ze wschodu, mamy LNG jako główne źródło dostaw gazu, mamy gaz surowy, który płynie do nas z Norwegii i zadziało się to w bardzo krótkim okresie czasu.
Ця структура змінилася, тобто зараз у нас немає поставок зі сходу, у нас є скраплений природний газ як основне джерело поставок газу, у нас є газопровід, який постачає газ із Норвегії, і це сталося за дуже короткий проміжок часу.
Poprzez koordynację działań, poprzez koordynację systemu, poprzez maksymalizację użycia terminali, rozbudowę systemów, ale także takie nawet prozaiczne działania, jak na przykład koordynację prac remontowych w systemach, tak aby ta maksymalizacja W stanie dostaw gazu do Europy stabilizować.
Це стало можливим і завдяки оперативним методам. Тут і моніторинг ситуації та дуже тісна співпраця між операторами і координація діяльності Підвищення гнучкості системи, максимальне використання терміналів, розширення системи, але також завдяки таким буденним діям, як, наприклад, координація ремонтних робіт у системах, щоб вся максималізація використання мережі та стабілізація поставок газу до Європи була успішною.
Oczywiście widzimy wpływ tego, że zadziała się elastyczność cenowa demand nastąpił, mamy spadek, co oczywiście cieszy wiele osób, natomiast my też musimy spojrzeć na to otwarcie, że jest spadek, który ułatwia nam funkcjonowanie rynku, ale też w wielu wypadkach oznacza destrukcję popytu, czyli też wpływa negatywnie na to, w jakim czyli też wpływa negatywnie na to, w jakim popytu, czyli też wpływa negatywnie na to, w jakim czyli też oznacza destrukcję popytu, czyli też wpływa negatywnie na to, w jakim redukcję popytu, czyli też wpływa negatywnie na to, w jakim otoczeniu przemysłowym działamy, więc to też są nowe wyzwania dla nas.
Звичайно, ми бачимо вплив того факту, що запрацювала гнучкість цін і відбулося це реагування на попит. У нас є падіння попиту, що, звичайно, багатьох тішить, але ми також повинні дивитися на це відкрито, що є падіння, яке полегшує нам роботу на ринку. Але у багатьох випадках це також означає зниження попиту, що також негативно впливає на промислове середовище, в якому ми працюємо. Тому це також нові виклики для нас.
Ще одним викликом досі залишається те, що 8% газу до Європи все ще надходить газопроводами зі Сходу, тобто з Росії. Європейська комісія на початку травня цього року запропонувала Євросоюзу остаточно припинити імпорт російського газу до кінця 2027-го. До того часу довгострокові контракти мають бути розірвані. В свою чергу, до кінця цього року, 25-го, буде запроваджено заборону на укладання нових контрактів на закупівлю блакитного палива і скрапленого газу з Росії. Ера російського викопного палива у Європі, як заявила Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, добігає кінця. Імпорт природного газу і скрапленого газу з Росії до ЄС почав скорочуватися у 2022-му, після того, як московський режим розв'язав війну в Україні. Зниження було значним – із 45% до приблизно 10%. Однак минулого року імпорт знову почав зростати. Це принесло прибутки до бюджету Кремля і фінансувало військову його машину. Комісар Євросоюзу з питань енергетики Ден Йоргенсен заголосив, що з лютого 2022 року ЄС витратив більше грошей на закупівлю енергоресурсів в Росії, ніж на допомогу Україні. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголошував, що заборонити імпорт газу з Росії вдалося завдяки діям польського головування в Раді Європейського Союзу. Цю пропозицію, до речі, розкритикував прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Він розкритикував ініціативу Єврокомісії щодо повного припинення імпорту викопного палива з Росії. Роберт Фіцо вважає, що Словаччина постраждає найбільше. План стати енергетично незалежним, за словами Роберта Фіцо, зашкодить всій євроспільноті, як і антиросійські санкції, які він теж критикує. Нагадаємо, що недавно Роберт Фіцо заявив, що не підтримає 18-й пакет санкцій проти Росії, якщо це буде шкодити інтересам Словаччини. І заявив, що у відмові від російських енергоносіїв бачить загрозу, тому що ЄС від одної залежності війде в іншу, тобто до Сполучених Штатів Америки. Тим часом в Польщі, власне, 80% скрапленого газу надходить саме зі США, і в Польщі переконані, що їхня країна в питанні енергетичної безпеки та диверсифікації постачання газу захищена. Про це, зокрема, говорить Славомір Хінц, голова правління акціонерного товариства «Газ-Систем».
Tak, uważam, że jesteśmy bezpieczni z punktu widzenia możliwości dostaw gazu do Polski.
Так, я думаю, що ми в безпеці з погляду можливості постачання газу до Польщі.
Wieloletni program inwestycyjny, który był realizowany w przez
Багаторічна інвестиційна програма, яка реалізується в газовій системі протягом останніх 15-16 років, дала можливість переключити нашу систему на постачання газу з півночі, заходу, тоді як раніше ця система працювала радше на постачаннях зі сходу та південного сходу.
15-16 lat, spowodował, że byliśmy w stanie przestawić nasz system na dostawy gazu z północnego zachodu, kiedy jeszcze wcześniej ten system działał raczej na dostawach z zachodu i wschodniego, południowo-wschodniego. Funkcjonujący terminal LNG w Świnoujściu z jego rozbudowanymi mocami, uruchomionymi od stycznia, umożliwia regazyfikację ponad 8 miliardów metrów sześciennych.
Діючий термінал СПГ у Свіноусті з розширеними потужностями, запущений у січні, дозволяє регазифікувати понад 8 мільярдів кубічних метрів. Крім того, Балтійський трубопровід – це ще 10 мільярдів кубічних метрів.
Dodatkowo Baltic Pipe to jest kolejne 10 miliardów metrów sześciennych, więc widać, że te dwie infrastruktury, czy te dwa punkty wejścia do polskiego systemu, one pokrywają praktycznie całe polskie roczne, umożliwiają pokrycie całego rocznego zapotrzebowania.
Тож ви можете бачити, що лише ці дві інфраструктури або ці дві точки входу до польської системи дозволяють забезпечити весь польський річний попит. Крім того, звичайно, у нас є інші точки входу з литовською, чеською, словацькою та німецькою системами.
Dodatkowo oczywiście mamy inne punkty wejścia z systemami litewskim, czeskim, słowackim i niemieckim.
У нас також функціонує транзитна система газопроводів з точкою входу з Німеччини.
Mamy także funkcjonujący system gazociągów tranzytowych właśnie z punktu wejścia z Niemiec na nas.
І вся ця інфраструктура дозволяє нам дуже безпечно дивитися в майбутнє щодо можливості постачання газу до Польщі у цьому регіоні.
Te wszystkie infrastruktury pozwalają nam naprawdę bardzo bezpiecznie patrzeć na przyszłość związku w obszarze dostaw, możliwości dostaw gazu do Polski.
Все це разом дозволяє нам покрити не лише польський попит, але я думаю, що і подвоєний польський попит також можна було б покрити.
To wszystko razem pozwala pokryć nie tylko polski popyt, ale myślę, że i zdublowany polski popyt byłby w stanie też pokryć.
Додам до цього ще одне. Розпочато будівництво терміналу плавучої установки регазифікації та зберігання зрідженого природного газу у Гданській затоці.
I dodam jeszcze do tego jedną rzecz. Aktualnie rozpoczęła się praca związana z budową terminala gazowych w Zatoce Gdańskiej.
Це додаткові можливості, які почнуть працювати з 2028 року.
To dodatkowe możliwości od 2028 roku regazyfikowania ponad 6 miliardów metrów sześciennych gazu.
Йдеться про регазифікацію понад 6 мільярдів кубічних метрів газу. Ці три проєкти на півночі, плюс інші з'єднання, плюс наявні газосховища в Польщі дозволяють нам стверджувати, що так ми можемо почуватися безпечніше.
Te trzy projekty na północy, plus inne połączenia, te trzy projekty na północy, plus inne połączenia, plus funkcjonujące północy, plus inne połączenia, plus funkcjonujące magazyny gazu w Polsce, one pozwalają postawić stwierdzenie, tak, możemy czuć się bezpieczni.
Ринок СПГ, тобто скрапленого природного газу, розвивається сьогодні найшвидше. Технології дозволяють купувати його практично скрізь. Польська група «Орлен» вже кілька років укладає контракти на СПГ, особливо після початку російсько-української війни. На ринку, каже Роберт Сушинський, віце-президент правління «Орлену» із операційної діяльності, немає дефіциту газу, ціни поступово стабілізуються, хоча далеко ще до того стану, коли все було відомо за багато місяців наперед.
Mamy pozawierane kontrakty, mówię teraz o LNG. W tej chwili już na poziomie 11 miliardów metrów sześciennych, jeżeli Państwo wiecie, polskie zużycie SPG około 18 miliardów metrów sześciennych.
За потреби у 18 мільярдів кубометрів газу на рік, коли йдеться про СПГ, Польща уклала контрактів на рівні 11 мільярдів кубічних метрів. Тож, враховуючи можливості та пропускну здатність газопроводів з норвезького шельфу та інших, за газову безпеку Польщі можна бути спокійним на багато років.
Także biorąc pod uwagę nasze zdolności i zdolności przesyłowe związane z szelfem norweskim i inne, to jesteśmy na pewno po bezpiecznej stronie i właściwie nie widać takiej, powiedziałbym, niebezpiecznej perspektywy na najbliższe lata.
Левова частка СПГ до Польщі надходить зі США, це 80%. Я говорю про контракти, я не говорю про те, що надійшло фізично цього року.
Oczywiście dostrzeżeniem konsekwencjami Ale to też wydaje się, że na obecny poziom
Але це буде американський газ, а отже і ціни залежатимуть від американського ринку.
ceny w odniesieniu do rynku amerykańskiego.
Уже сьогодні видно, що імпорт газу до Польщі зростатиме, попри те, що Європа йде в напрямку зменшення викидів і відновлюваних та альтернативних джерел енергії, газ залишатиметься ключовим в цьому міксі енергетичної трансформації. У цьому переконаний Славомір Жиговський, крайовий керівник GE Vernova Incorporated, компанія з виробництва і надання послуг енергетичного обладнання.
Tak, można powiedzieć, że mamy globalnie renesans gazu, którego nie do końca mogliśmy przewidzieć i gdybyśmy rozmawiali przed 5 laty, to pewnie mielibyśmy inny oceniając sytuację dzisiejszą.
Так, можна сказати, що ми переживаємо глобальний газовий ренесанс, який ми не могли повністю передбачити, і якби ми говорили 5 років тому, ми, мабуть, мали би інший сценарій, оцінюючи поточну ситуацію.
Gaz odgrywa kluczową rolę, jeśli chodzi o dekarbonizację.
Газ відіграє ключову роль у декарбонізації.
Przypomnę, mamy mniej więcej 45% gazowymi, a jednocześnie to jest następnym zaleta, że elektrownie gazowe, bloki gazowe są bardzo elastyczne, w związku z tym mogą reagować na potrzeby, które wynikają z tego, co się dzieje w sieci i bardzo szybko w ciągu kilku, kilkunastu minut dochodzić do pełnej sprawności, a potem wracać do minimum chodzi o moc.
Ми можемо в середньому знизити викиди на приблизно 45%, замінивши вугільні блоки на газові. Водночас це велика перевага, бо газові електростанції, газові блоки є дуже гнучкими. Вони можуть реагувати на потреби, що виникають внаслідок того, що відбувається в мережі, і дуже швидко досягати повної ефективності протягом кількох десятків чи близько того хвилин, а потім повертатися до мінімуму з точки зору потужності.
Widzimy zapotrzebowanie ze strony naszych klientów, widzimy zapotrzebowanie też ze strony polskich sieci energetycznych na nowe bloki.
Ми бачимо попит з боку наших клієнтів, ми також бачимо попит з боку польських енергомереж на нові блоки.
To, o czym myślimy w tej chwili globalnie, patrząc na procesy z jednej strony dekarbonizacji, z drugiej strony rosnącego zapotrzebowania, gwałtownie rosnącego zapotrzebowania na energię ze strony centrów danych, data centers.
Те, про що ми зараз думаємо в глобальному масштабі, дивлячись на процеси декарбонізації з одного боку і швидко зростаючий попит на енергію з боку центрів обробки даних з іншого. Тільки в Сполучених Штатах, за оцінками, ця дельта між 2023 і 2030 роками цього десятиліття становитиме близько 40 гігават потреби.
W samych Stanach Zjednoczonych szacuje się, że ta delta między zapotrzebowania na energię ze strony centrów danych, data centers, w samych Stanach Zjednoczonych szacuje się data centers, w 23 a 30 rokiem tej dekady to będzie około 40 gigawatów.
Для цього також потрібно розбудовувати інфраструктуру і спорудження ще одного газопорту в Гданській затоці, який має запрацювати у 2028 році. Якраз про це каже Славомір Хінц.
Inwestycje duże, strategiczne w Gaz-Systemie są realizowane już od wielu lat, ale tak naprawdę jesteśmy ciągle w tym procesie inwestycyjnym i to jest właśnie ten kolejny terminal gazowy w Zatoce Gdańskiej.
У газових системах ми вже багато років реалізуємо багато стратегічних інвестиційних проєктів, і ми все ще перебуваємо в цьому інвестиційному процесі.
Ale do tego tak proces inwestycyjny zakończył na przełomie 27 na 28, tak myślimy, 28, mieć już możliwości regazyfikacyjne w terminalu pływającym.
І один із них – це саме плавуча установка регазифікації та зберігання зрідженого природного газу у Гданській затоці. Ми плануємо завершити цей інвестиційний проєкт на межі 2027-2028 років, щоб у 2028 році ми вже могли там мати можливості регазифікації.
Czy to jest potrzebne? Tak, to jest potrzebne. Jeden z argumentów, ta energetyka gazowa, która będzie się pojawiać, jestem przekonany, że ona będzie się w polskim systemie pojawiać i argumentów jest dużo dużymi argumentami, ale ta energetyka będzie pracowała może nie godzin, ale na przypomnę, podobnie jak i ta większość tych bloków lub wszystkie będą te momenty, w przepływie gwałtownie będą rzeczywiście nasze źródła gazowe nie będą pracowały albo nie będą pracowały w wystarczającym zakresie.
Чи це необхідно? Так, це необхідно. Є багато аргументів на користь цього. Газова енергетика, яка буде з'являтися, а я також переконаний, що вона з'явиться в польській системі, працюватиме на підтримку інших джерел, коли вони не працюватимуть або працюватимуть не на повну силу. Це означає, що система повинна бути готова забезпечити велику гнучкість, високу потужність за короткий проміжок часу, і саме тому цей термінал потрібний.
Co oznacza, że system musi być przygotowany na podanie elastyczność, dużo intensywność w tym okresie i po to jest też ten terminal.
Цей термінал у річному масштабі дозволяє регазифікацію, але він також дає понад 700 тисяч кубічних метрів на годину.
Ten terminal w skali rocznej zapewnia umożliwia regazyfikację 6,9, ale on daje też ponad 700 tysięcy metrów sześciennych na godzinę, co dość prosto jesteśmy w stanie przeliczyć, to jest praktycznie energii w gazie około 9 gigawattogodzin Na to widać, że mamy de facto ten jeden budynek w momencie może podać ilość gazu wystarczającą na funkcjonowanie takich 600 podgrzewczych średnio.
Це практично енергія в газі близько 9 гігават на годину. Це також дає нам гнучкість системи, потужність та необхідну доступність енергії. Що ще це дає? Це дає безпеку. Зверніть увагу, що Балтійський трубопровід, важливий газопровід з погляду безпеки Польщі, також має частину потужностей на суші у вигляді газопроводу Ямал, через який аналогічні обсяги газу можуть імпортуватися, назвемо це, з німецько-норвезької сторони.
I to jest właśnie to, co daje nam ten terminal, daje nam elastyczność systemu i dyspozycyjność, która jest Co jeszcze daje?
Однак термінал у Свиноусті не має такого резервного рішення.
Daje bezpieczeństwo. Proszę zwrócić uwagę, że Baltic Pipe, istotny gazociąg z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski, on ma jeszcze potwierdzenie terminal na lądzie w postaci gazociągu jamalskiego, który można podobne ilości gazu nazwijmy to niemiecko-norweskiej.
Термінал у Гданську дозволить цьому джерелу працювати також у випадку, якщо щось трапиться з однією з інфраструктур, важливих для нашої безпеки. Це основні речі, пов'язані з безпекою постачання, з аналізом функціонування системи, коли одна з ключових систем випаде.
Natomiast takiego rozwiązania zapasowego backupu nie ma terminal w Świnoujściu. Terminal w Gdańsku da możliwość działania tego źródła w przypadku, gdyby coś wydarzyło się z którąś z infrastruktur istotnych dla naszego bezpieczeństwa w Gdańsku, dostaw ewentualnie do tego terminala w Gdańsku, gdyby coś wydarzyło się w Świnoujściu.
І, на нашу думку, термінал у Гданську також дозволяє певний резервний бекап, спрямовуючи поставки до цього терміналу в Гданську, якщо щось трапиться у Свиноусті.
Щодо інвестицій у Європейському Союзі завжди точиться багато розмов і завжди є багато спротиву та скептичних голосів. Наприклад, говорять про те, що ці інвестиції і інвестування у будівництво терміналів не потрібне, не на часі або не принесе користі. Однак Пьотр Кусь говорить, що так було завжди, коли вони починали будь-який інвестиційний проєкт, завжди виникали такі сумніви, однак уже через невелику кількість часу після завершення інвестицій і роботи тих чи інших інвестиційних проєктів, результат показував, що воно того вартувало.
Kiedy tylko podjęte zostały decyzje o budowie tego terminalu, już było, nie było terminalu w tym regionie, już było mówione, że to się nie opłaca, że to jest przeinwestowanie, że po co to komu.
Коли ми тільки починали інвестиції, ми чули, що цього не треба, це дорого і невигідно.
No jesteśmy 15 lat później po decyzji i okazuje się, że LNG jest głównym źródłem dostaw do Europy i jest źródłem, które jest rynkowo opłacalne.
Але вже через 15 років після тих інвестицій ми бачимо, що скраплений природний газ є основним джерелом поставок до Європи, і це джерело, яке є комерційно вигідним.
W ostatnim roku ja że opisując tę sytuację wspomniałem, ale w ostatnich 2 latach zbudowaliśmy w Europie czy wydaliśmy do użytku, powiększaliśmy około 10 takich instalacji.
За останні 2 роки ми побудували або ввели в експлуатацію близько 10 таких установок у Європі. Вони зараз працюють на ринкових принципах і водночас гарантують безпеку і доступ, щоб, наприклад, через транспортну інфраструктуру в Європі, яка є достатньою, ми могли заповнити сховище до рівня, який дозволить нам спокійно функціонувати, наприклад, протягом зимового сезону.
One działają w tej chwili na zasadach rynkowych, a jednocześnie zapewniają bezpieczeństwo i dają dostęp do tego, żebyśmy na przykład mogli poprzez infrastrukturę przesyłową w Europie, która jest adekwatna, napełnić magazyn takiego poziomu, który pozwalał nam spokojnie funkcjonować w ramach na przykład sezonu zimowego.
Зараз ми ведемо цю дискусію про те, до якого рівня нам слід закачувати газ у сховища. Я дуже радий, що ринок переконаний, що у нас буде достатньо газу в нашому регіоні, але йдеться також про те, щоб мати достатньо газу по всій Європі та мати його за такими цінами, щоб цю систему можна було стабілізувати і взимку.
Mamy teraz tę dyskusję, do jakiego poziomu mamy zakłaczać magazyny. Ja się bardzo cieszę, że na rynku panuje przekonanie, że wystarczy nam tego gazu w naszym regionie, ale też chodzi o to, żeby tego gazu wystarczyło w całej Europie i żeby on był sprowadzony po takich cenach, żeby można było ten system ustabilizować też w zimie, bo nie możemy stać w miejscu, nie możemy jeszcze w tej sytuacji ogłosić sukcesu, ponieważ każda zima jest wyzwaniem dla systemu europejskiego.
Оскільки ми не можемо стояти на місці, ми не можемо поки що заявити про успіх у цій ситуації, тому що кожна зима є викликом для європейської системи. Наведу вам простий приклад. Ми зараз обговорюємо, скільки газу має бути в сховищах на зиму, і тут звучать різні цифри.
Ja dam prosty przykład.
Я просто наведу приклад, що ми розпочали минулий сезон з рівнем близько 90%, можливо навіть більше.
Dyskutujemy teraz na temat tego, ile gazu powinno magazynach na zimę i tu padają różne liczby. Ja podam tylko Przykład, że wchodziliśmy w ubiegły sezon z poziomem około 90%, może nawet więcej, a skończyliśmy zimę na poziomie 30+, co oznacza, że zużyliśmy ponad 60% magazynów w zimie, a zima nie była najzimniejszą zimą, mieliśmy przeciętną zimę w zeszłym roku.
А зиму ми закінчили на рівні 30+, що означає, що ми використали понад 60% сховищ взимку, і зима була не найхолоднішою. Минулого року у нас була звичайна зима.
Крім того, переконаний Пьотр Кусь, газ важливий і в іншому контексті, в контексті балансування енергетичної галузі. Йдеться про те, що Європа зараз намагається розбудовувати і інвестувати в альтернативні і відновлювані джерела енергії, такі як біогаз, біометан або вітрові електростанції чи сонячна електроенергетика. Однак всі ці компоненти енергетичної сфери дуже добре, дуже важливі, якщо вони працюють у міксі і доповнюють одне одного, і газ тут відіграватиме і відіграє уже ключову роль, переконує Пьотр Кусь.
Gaz jest ważny, jeżeli chodzi o bilansowanie elektroenergetyki. Jak bezpieczność gazu będzie istotna w takich momentach jak na przykład Dunkelflaute czy kalte Dunkelflaute, czyli kiedy jest zimno, ciemno i nie wieje wiatr, to wtedy nie mamy innego wyboru, jak właśnie szybkie uruchamianie mocy gazowych.
Газ важливий, коли йдеться про балансування енергетичної галузі, бо у випадку Дункельфлойте або Кальта Дункельфлауте, тобто коли холодно, темно і немає вітру, не працюють сонячні батареї, вітрові генератори, тоді у нас немає іншого вибору, окрім як швидко запускати газові потужності.
I może ostatnia uwaga, my na poziomie europejskim dyskutujemy cały czas bardzo mocno o transformacji, dekarbonizacji, a elektryfikacji systemów.
На європейському рівні ми все ще дуже активно обговорюємо трансформацію, декарбонізацію, електрифікацію систем. У цій дискусії мало говорять про газ, але газ є своєрідним мовчазним героєм усієї цієї трансформації, бо ми про нього не говоримо, але система функціонує.
Nie ma w tej dyskusji mowy wiele o gazie, ale gaz jest takim cichym bohaterem tej całej transformacji, ponieważ nie mówimy o nim, ale system funkcjonuje, system dowozi w tej chwili elastyczność.
Система зараз забезпечує гнучкість завдяки природному газу, а в майбутньому й іншими молекулами ми можемо накопичувати енергію, відновлювати її, коли це потрібно.
Możemy dzięki gazowi ziemnemu, a w przyszłości innym molekułom magazynować energię, odzyskiwać ją wtedy, kiedy ona będzie potrzebna.
Я думаю, що це основні визначальні фактори тієї галузі, в якій ми зараз працюємо, і навіть якщо ми обговорюємо, що електрифікація європейської системи є основним вектором декарбонізації, навіть наші партнери з боку електроенергетики, тобто оператори систем передачі, у своїх аналізах також визнають, що їм знадобиться 50 гігаватт потужності, щоб збалансувати відновлювану енергію, яка створюється.
Ja myślę, że to są główne wyznaczniki tego, na jakim teraz systemem się poruszamy. I nawet jeżeli dyskutujemy o tym, że elektryfikacja systemu europejskiego jest głównym wektorem dekarbonizacji, to nawet nasi partnerzy po stronie elektrycznej, czyli operatorzy systemów przesyłowych, w swoich analizach też przyznają, że będą potrzebować 50 gigawatów mocy, żeby bilansować to, co będzie powstawać.
Тож ми не говоримо відкрито, ми не говоримо безпосередньо про газ, але він є і він відіграє дуже важливу роль для європейської системи.
Także nie mówimy otwarcie, nie mówimy wprost o gazie, ale on wprost o gazie, ale on jest. Mówimy otwarcie, nie mówimy wprost o gazie, ale on jest i pełni swoją bardzo ważną rolę dla systemu europejskiego.
То що ж на тему незалежності енергетичної, бо зрозуміло, що оскільки Європа постачає енергетичні ресурси з різних країн, то говорити про якусь енергетичну цілковиту незалежність не доводиться, ну бо якщо ти не видобуваєш і не виробляєш електроенергію чи енергію взагалі зі своїх особистих ресурсів, то про повну цілковиту незалежність говорити складно. Однак тут мова йде про зміну напрямків постачання і про, відповідно, безпеку цього постачання і незалежність у контексті безпеки, бо якщо досі Росія використовувала енергоресурси як зброю, як спосіб шантажу, як спосіб політичного впливу, то зараз, переконані експерти з газового ринку Польщі, постачання, скажімо, значної кількості скрапленого газу зі Сполучених Штатів Америки є більш безпечним і в контексті залежностей і в контексті політичних впливів.
Wszystko to wskazuje, że zużycie gazu krajowe będzie rosło bardzo dynamicznie, ale jest też szansa, że się realizuje, że Polska będzie takim krajem tranzytu wypełnienia luki zapotrzebowania Ukrainy, a może innych krajów Europejskich.
Все вказує на те, що внутрішнє споживання газу зростатиме дуже динамічно, але є й шанс, який поступово реалізується, що Польща буде транзитною країною, щоб заповнити прогалини у попиті України, а можливо й інших країн Центральної Європи. Тут ключовою є велика політика. Звичайно, на даний момент американський газ є ключовим.
Tutaj kluczem jest duża polityka.
Я думаю, для Європи загалом, але точно для Центральної та Східної Європи і точно для Польщі.
Oczywiście jest kluczowy dla Europy, ale na pewno dla Europy Środkowo-Wschodniej, a już na pewno dla Polski, z wielu powodów, ale na szczęście te powody związane z bezpieczeństwem kraju, bezpieczeństwem energetycznym, polityką tym razem są zbieżne ze swobodą biznesową.
З багатьох причин, але, на щастя, ці причини, я б сказав, пов'язані з безпекою країни, енергетичною безпекою, і політика цього разу також узгоджується з бізнес-інтересами. Це найприбутковіший бізнес на даний момент. Приємний момент, коли ми отримуємо як моральну, так і матеріальну вигоду.
Jest w tej chwili najbardziej opłacalny biznes.
Однак ми також думаємо про певну диверсифікацію.
Przyjemny moment, kiedy czerpiemy zyski moralne, jak i materialne.
Катарський газ все ще є важливою частиною наших поставок. Ми купуємо спотово у багатьох партнерів, і це точно не зміниться.
Natomiast my również myślimy o jakiejś dywersyfikacji. Cały czas istotną częścią naszych dostaw jest gaz katarski.
Хоча є багато ознак того, що в найближчі роки американські компанії будуть таким основним довгостроковим постачальником СПГ газу до Польщі.
Spotowo kupujemy go z wielu partnerów i to się na pewno nie zmieni. LNG do Polski będą firmy amerykańskie.
Потреба в газі в Європі щороку зростатиме, і це показують відповідні дані. Про це говорить Маріуш Охоцький, член правління компанії, яка займається розвідкою і видобутком природного газу і нафти у Польщі.
Mniej więcej możliwości skraplania gazu na połowę 2024 roku to było 600 miliardów metrów sześciennych, natomiast zgodnie z przygotowanych projektów, które już trwają, czyli nie planowane projekty, które są w trakcie budowy, to pod koniec 2027 roku te moce skraplania mają osiągnąć poziom 800 miliardów metrów sześciennych.
Потужності скраплення з газу на середину 2024 року становили приблизно 600 з гаком мільярдів кубічних метрів. Однак, враховуючи проєкти, які вже реалізуються, тобто не заплановані, а лише ті, що будуються, до кінця 2027 року ці потужності скраплення мають досягти рівня 800 мільярдів кубічних метрів.
Czyli mówimy o wzroście w ciągu 3 lat o mniej więcej niecałą 1 trzecią.
Тож ми говоримо про збільшення за 3 роки приблизно на третину.
Tak? To jest bardzo dużo, bo to istotnie zwiększa gazu na świecie.
Це багато, тому що це значно збільшує пропозицію газу у світі.
Warto dodać, że równolegle trwa proces rozbudowy floty do transportu, która też w tym horyzoncie czasowym ma się zwiększyć również o 1/3, co ma bardzo duże znaczenie dla rynku gazu, dla jego ceny i stabilności cenowej, no bo patrząc na to z punktu widzenia ekonomii, po prostu krzywa podaży nam się wypłaszczy.
Варто додати, що паралельно триває процес розширення парку флоту для транспортування цього газу, який також має збільшитися на третину за цей період, що дуже важливо для ринку газу, для його ціни, цінової стабільності, бо з економічної точки зору крива пропозицій просто вирівняється.
Ewentualne szoki po stronie popytu czy podaży nie będą powodowały takich skoków cenowych, jakie obserwowaliśmy w ostatnich latach, z uwagi właśnie na to, że krzywa podaży była po prostu od pewnego momentu bardzo stroma, tak, bo nie było tej podaży dzięki właśnie na to, że krzywa podaży była po prostu od pewnego momentu bardzo stroma, tak, bo nie podaży była bardzo stroma, tak, bo nie było tej podaży, dzięki rozbudowie infrastruktury ona zostanie, już powiedziałem, wypłaszczona.
Будь-які потрясіння, чи то з боку попиту, чи з боку пропозиції, не спричинять таких стрибків цін, які ми спостерігали останніми роками, через те, що крива пропозиції була просто дуже крутою, бо не було пропозиції. Завдяки розширенню інфраструктури вона вирівняється.
В цьому контексті, стверджує Ольга Пономарчук, керівниця відділу міжнародних зв'язків Міністерства енергетики України, Україна може запропонувати Європі співпрацю в зберіганні, наприклад, газу, а її газотранспортна система, яка раніше прокачувала газ із Росії до ЄС, може використовуватися як частина європейської диверсифікованої системи.
Ukraine has one Of the largest gas storage capacities in Europe, up to 15 billion cubic meters.
Україна має одні з найбільших потужностей для зберігання газу в Європі – до 15 мільярдів кубічних метрів.
EU companies can use it tax-free under the customs warehouse regime, and it's a smart way to build gas reserves.
Компанії ЄС можуть використовувати його без сплати податків за режимом митного складування. І це розумний спосіб створити резерви газу та покращити енергетичну безпеку ЄС.
EU companies can use it tax-free under the customs warehouse regime, and it's a smart way to build gas reserves and improve EU energy security.
Але не газом єдиним. Згадували сьогодні вже про біогаз, біометан, і про це поговоримо вже наступного разу. А це була програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємось за тиждень.